Шалом, це Славко. Сьогодні я піддався тиску Асі, вона як мій менеджер, вона чутко відчуває середовище споживача, каже, що я б нічого зайвого не ляпнув, тому що люди темні, непросвіщені і не розуміють ситуації. Я її послухався, але періодично буду зриватися. З москвинської пропаганди значить для нас тільки оці заяви про розгортання двох польових шпиталів на Сумському напрямку. Що це може означати? Це може означати все, що завгодно, від утечки до дезінформації. Я стара людина, буду казати дезінформація, бо це ваше ІПСО, скажу, ви і так і рідну мову втратите, будете в вишиванках говорити, як саскачеванці скоро. А ми поговоримо з вами за війни. Почнемо, я думаю, ну, поставимо цю нейтральну карту, правильно. Це, це, бачите, це совєтсько-фінський кордон на корейському перешийку. Як ви пам'ятаєте, і кореляцію в ході мирних переговорів. Я вам так скажу, щоб вийти з війни, існує кілька шляхів. Перший з них шлях ідеальний, блискучий, це шлях Румунії перейти на сторону переможців. Це особливість румунської дипломатії, і хер хто може з ними зрівнятися в цьому мистецтві. І щоб таке зробити, треба спочатку запросити румунських дипломатів. Тому цей переможний шлях переходу на бік противника ми не розглядаємо, тому що треба ж перейти так, щоб ж і самим лишитися. Другий шлях, який нас має зацікавити, це шлях фінський. Шлях відступити в сторону, це в умовах більшого конфлікту, зробити стрибок в бік, і хай вони там між собою розбираються, бо є цілі важливіші за Фінляндію. Ми його теж розглянемо. Є ще один шлях японський, котрий мені подобається, каже, гатити камікадзе по нафтопереробних заводах, по сховищах паліва, доти, доки поки вони не зважать на нашу вимогу сохранить власть імператора. Можна втратити все, але зберегти власть імператора, тому що це дає надію на відродження, правильно? Ми за це поговоримо. Чому так важлива власть імператора? І є останній шлях, на який нас штовхають наші любі патріотичні Споживачі. Нещодавно ви бачили на гойдальці в Карпатах теж був записаний ролик відповідний, що треба, значить, перешкоджати, шукати політичні рішення і говорити про них. Скажу, щоб в віці шістдесят років, коли вже сам не йдеш на війну, говорити за війну треба обережно, з увагою на життя тих, хто їх віддають в цій війні. Я не пішов на гойдалку, не записався, тому що багато треба буде показувати всяких речей. І відповім не з гойдалки, відповім звідси на це все. Що наслідком такого рішення все или ничего, як правило, стає ничего. Пам'ятаєте, як це продавав Бобрович? Каже, ничего нет, це підпливають в зеленому мисі, давай ничего. Що таке ничего, ми можемо подивитися, ну, приклад Німеччини ми не будемо розглядати, тому що ви не розумієте різниці, чому японці встигли, а німці ні. Будемо розглядати приклад Угорщини. От вона отримала нічого, вона не змогла перейти на бік переможців, як Румунія, і зрештою розділилась, ну і, коротше кажучи, отримала своє нічого. Наслідком, ви бачите, є сучасна угорська політика. На п'ятдесят шостий рік є, власне, такий синдром угорців, які завжди, ну це їхня особливість, вони завжди скрізь, а як сказати, опіздивають, не займають правильний бік, на відміну від румунів, тому що вони не хочуть бути як румуни, і тому весь час опіздивають, стають не на той бік. Це, власне, та риса угорського характеру, яку ми дуже хочемо наслідувати. Тепер поговоримо за різні варіанти. В чому була проблема? Як це все відбувалося? Що значить втрати? От приклад Карелії, абсолютно відірваний від нашого життя, приклад територіальних втрат, це Карелія, це східні землі. Ось отак от пролягав кордон перед переговорами. Ще тридцять восьмого року батька оцеї Зої Воскресенської, Зої Рибкіна, черговий, як це сказати, агент ен ка ве де єврейської національності, він брав участь в неофіційних переговорах, вони теж тоді робили неофіційні, каже, що треба ж подвинуть границу, щоб обеспечить безопасность Ленинграда, потом как острова в Финском заливе. На что Маннергейм сказал, да я в гробу видел эти острова, никакого значения для финской безопасности вони не мають. Але фінське суспільство, як ви розумієте, фінський парламент, фінські політики, фінський президент каже, що ні, каже ж, не дамо ані гузіка. Потім, коли Естонію, південний берег Фінського заліву опанували, каже Маннергейм, знов каже, ну ви ж маєте південний бік, а каже, ти ж та йо, нащо вам форти на північному боці Фінського заліву, ви і так можете контролювати залів. На що каже Сталін, ви ж з Терійоки на нас наїжджали англійськими торпедними катерами, а якщо опять будете? Все це мені в чому пікантність цих переговорів тридцять восьмого, ну ясно, тридцять дев'ятого року, оце на що згодилися фіни.
На такі уступки. Спочатку тридцять першого десятого і третього одинадцятого, каже, отдать Теріокі. Совки на що відповідно, каже, тут в районі Койвісто ми вам трохи отрежем. І замість Карелії запропонували вам ті землі, на які каре... фіни пропонували, коли б була ця от карельська їх, ну, совки кажуть, авантюра, а це карельський поход був корейських, карельських добровольців, щоб трохи отрізати Карелії до Фінляндії. Вони їм запропонували ці землі, були вони мало перспективні економічно, на відміну від перешийка, ну ніхто ж не хотів дачі терять, як ви розумієте. І отак от на цих от позиціях, в принципі, бачите, дипломатичних почалася війна. Ось, власне, значить, як відбувалася війна до виходу, от бачите, по Ворсі до на основні позиції лінії Маннергейма. І отак ця війна закінчувалася, коли частина Виборга через воду вони штурмували совки через лід, частину пригородів Виборгу вони взяли. Оця от позиція в Талі, що буде мати певне значення, як ви розумієте, ось цей рух, бачите, вони не змогли річну ділянку подолати. І потім Виборг совки нахабно прихопили собі, бо Сталін каже ж, кров пролилась. І що тут цікаво в цій історії, це вибір Фінляндії. Ну, от поки що ми про нашого любого Герінга, я скажу, що є кілька цікавих тем, зараз відволічуся. Є польська стаття хороша за польсько-фінські, за американсько-фінські стосунки. Не забувайте, що американці не хотіли визнавати Фінляндію довго, бо їм ходило за війну на Західному фронті, і все це перекреслювало ці пакти Вільсона, небажання визнати маленьку націю, бажання приєднати її до російського трупу. Не забувайте, американці визнали Фінляндію аж аж дев'ятнадцятого року, вже коли Німеччина не стала. Фінляндія ж теж плод німецької зовнішньої політики, як правило. Ну, ми про це, просто чому про це говоримо, бо позиція Америки в багатьох випадках багато що значить. І от тоді вирішувалося, коли в березні вирішувалася сорокового року доля Фінляндії, я ніяких алюзій не роблю, кажуть, що дадуть п'ятдесят тисяч війська, що Захід дасть п'ятдесят тисяч, що французи, британці дадуть п'ятдесят тисяч війська, якщо Швеція їх пропустить. Вони вже, ви знаєте, збиралися висадитися в Нарвіки і чекати того, що Швеція їх пропустить, на що була зустріч фінського посла, його всі цігали в Німеччині, ви знаєте, його не дуже тоді любили, тому що Німеччина, згідно у, у, угоди з Радянським Союзом, свою позицію підтримувала. На що, каже, це усне заявлення Герінга отримав посол.
Каже, що погоджуйтесь, підписуйте мир в, в часі наступної війни з Радянським Союзом, ви отримаєте все з відсотками свою долю. Каже, що підписуйте того, що, ну, самі ж бачите, що. Чому це важливо? Бо існує така от папка С тридцять два, на ній написали книги, я поки що її, на жаль, не добрався. Дуже цікаво, ось бачите, С тридцять два Консіун, це папка Маннергейма секретних документів, і є утечка німецької дипломатичної інформації дуже цікава, що німці наїхали радянського діпкур'єра і отримали в нього фальшивий чи справжній документ. Ще це було перед березнем, це десь відбувалося восени десь або взимку сорокового року, не ясно цю історію, треба без оригіналів не доберешся, а я ще не добрався до цієї от книжки. Фінля... Історія Фінляндії стає все більш цікавою для нас. І от цей документ, який віз радянський діпкур'єр, він угоду від п'ятнадцятого вересня, уявляєте, від п'ятнадцятого вересня тридцять дев'ятого року між Радянським Союзом і Британією, це вже після пакта Молотова-Ріббентропа, о создании совместного советско-англійського фронта війни проти Німеччини в перспективній Другій світовій війни. Як ви бачите, що Радянський Союз грав на дві сторони, і це відомо, що одночасно готувалися до походу на Польщу за планами сорок першого року проти німців, і одночасно готувалися до походу в Закавказзя на Мосул. Спільно з німцями теж проводили навчання воєнні. От розумієте, що таке істинне монгольське коварство, з ким доводиться перемовлятися. І от фіни повірили, ми за це все робимо, ви знаєте, війна продовження, і говоримо за вихід Фінляндії з війни продовження. Після Сталінграду Маннергейм зрозумів, що все. Що воєнного успіху стран Осі не сподіватися треба. Потім німці скоротили поставки зброї в Фінляндію, і то потім я ні на що не це я ні з чим не порівнюю, і Маннергейм зрозумів, що пора валіть. Як валіть? У нього був начальник воєнної розвідки, входивший в його ближній круг, і він, треба ж політичне рішення приймати, правильно? Треба консультації проводити. Начальник розвідки виломився в фінський парламент, сказав їм правду, вони тут же всі взвопили в патриотическом восторге, що предатель, враг народа, сволочь, нам нужна Великая Финляндия, загоним за Урал. Ну, ви знаєте, це на, на Фінській Народній Республіки создадим, Кубань, я вибачаюсь, Карелія наша.
Ну і, коротше кажучи, Маннергейму довелося послати ще одного генерала, що ні, ніхто ж ничего еще не сдает, просто мы рассматриваем вопрос, потому что когда придет время, будет поздно. Планы отступления надо иметь заранее. Коротше кажучи, почалися, ви знаєте, була, ну, Паасіківі, була така тварина Паасіківі проросійська, вона, це їхня родинна звичка, вони вважали, що все можна через мурчання з Росії порішати. Велися переговори, вони не будемо розглядати, тому що не забувайте, що представник, посланник, а Сполучені Штати Америки не розірвали стосунки між Фінляндією і Америкою, хоча вони не пізно, і це був важливий дипломатичний місток, посланник у Хельсінкі Сполучених Штатів, який міг мурчати, тільки вже влітку сорок четвертого року примусили Америку розірвати дипломатичні стосунки, щоб це я приєднатися до них. Позиція, надо ж було опровергнуть позицію безоговорочной капітуляції. Це як товариш Сі должен був нагнуть Путіна к Стамбульському соглашению, як ви розумієте, то так само треба було нагнути товариша Сталіна, що і союзників, щоб вони відмовилися від тези безоговорочної капітуляції стран осі. Як ви розумієте, це ж перешкоджало всім переговорам. В Тегерані ще раз Радянський Союз наполіг на вимогах до Фінляндії. Тоді британці спробували врятувати Виборг, бо Виборг дійсно за умовами і мирової угоди, де тут мав залишитися за Фінляндію, як ви знаєте, що совки його нахабно військово. Бачите, Польща хоче уже кредит на строительство соц- этого санитарного барьера. Важить, по який бік санітарного бар'єра скоро лишимося ми. Коротше кажучи, не вдалося відстояти Виборг, ну, позиції. Не забувайте, що цей, оцей, те поняття Об'єднаної нації, яке використовується в перемир'ї а Фінляндії, це включало дві об'єднані нації – Британію і Радянський Союз, і нас. Тому що американці ще мали дипломатичні ці дипломатичні стосунки. Наступи зараз літні, ми ну, будемо Талії Хантала потім і цей в Карелії потойбічний наступ. Що там має значення? Як фінське військо відступало? Що темп відступу критичний десять кілометрів на добу визначив Маннергейм. Там, де фіни могли відступати десять кілометрів на добу, вони могли зберегти управління військами. Я ні на що не нарікаю. Там, де темпи були більше, це вже означало втечу і втрату управління військами. І тут, що цікаво, з цією угодою, це зворотня ситуація, як от Зеленський Путін і Маннергейм Сталін. Що кажуть, президент Рютти должен подписать мирный договор же ж по перемирие. Сталін говорить, я и не знаю никакого президента Рютти, хай Маннергейм підписує. Ну, довелося старика Маннергейма зробити.
Підписантом. Після чого, ви знаєте, він по війні удалився в еміграцію в Швейцарію, де доживав з ядом, щоб його ж не зробили воєнним преступником фінським. Наслідки, ви знаєте, розпуск всіх патріотичних організацій, сімсот чоловік фінів тягали за воєнні преступлення в Карелії, вони ніяк не змогли визнати, що таке воєнні преступлення, вони сиділи, їм построили небольшую тюрьму в лісу, вони там сиділи до сорок сьомого, потім союзна комісія по перемирию забыла о существовании их, что ну, когда надо же судить, ну вот я вам пришлю показания, собранные в Карелии. Там полный бред, що кто-то слышал, що кто кого-то бил палкой. Коротше кажучи, не засудили, на відміну від японських фінських воєнних злочинців. Ну, розумніші, ви знаєте, утекли в добровольне ізгнання, як і цей начальник фінської розвідки. І наслідком чого стала фінляндізація, ми багато не будемо говорити, а таке поняття котірюсся, домашній русський, що у кожного фінського політика став свій котірюсся. Домашній русський – це той з посольства резидент, який тримав його на контролі, і з яким вони вирішували питання, їздили в місті п'янствувати, кататися на лижах. І кожен починаючий фінський політик вважав, що в кожного захудалого третього секретаря фінського радянського посольства в Хельс... в Гельсінкі є прямий зв'язок з Москвою, і вони прямо не темники ка ге бе озвучують, бо туди ставили людей на цих от домашніми котірюся, назначали людей, які не мають власної позиції, які здатні, як сказати, на голубом глазу, да, можна сказати так, передавати темники оці московські фінам, що ніякої справжньої політики вони ж, в принципі, не передавали. Вони озвучували темники, ці котірюся. Скільки було фінська поліція защита, от ви дарма, Нирки, вона фентезі, але це дуже вдале історичне фентезі Нирки, що перше, що то просто треба знати деталі історії Фінляндії, зрозуміти, хто там є хто в цих історіях. Ну, дай Боже нам таке історичне фентезі принаймні зняти, я так скажу, при всіх недоліках Нирки. І ось все це трималося, до чого я це кажу, важить ціна Карелії. Карелія ж та лишилася за радянською. шістдесят п'ятдесят шостого року пробував її повернути Кекконен. сімдесят другого року перед Хельсінкі, перед мирно мировою угодою в Хельсінкі о нерушимості границь в Європі, що тепер Путін демонстративно порушив, фіни теж пробували відтяпати собі назад Карелію, тому що населення невелике і можливість, в принципі, була від Радянського Союзу отримати Карелію. Єдина реальна можливість була це, коли Єльцин сп'яну запропонував продати Карелію фінам. Дійсно, переговори неофіційні були. Треба пояснити, що Фінляндія заплатила і що ще Суму репарацій тоді скоротили з шестисот мільйонів американських доларів по курсу тридцять дев'ятого року. Це ж теж, що ж курс тридцять дев'ятого, сорок четвертого, то геть різні вже курси були. До трьохсот мільйонів доларів. Фіни їх виплатили, це в тих грошах, коли Єльцин хотів продати Карелію, означало п'ять мільярдів доларів. Фінські репарації означали п'ять мільярдів доларів. Каже, він за п'ятнадцять мільярдів, каже, мы отдадим Карелию со свистом. Только завизжит. Только, только дайте вот пятнадцать, только переведите на этот счет пятнадцать миллиардов долларов, я думаю, що Росія б їх не побачила. І каже, можете виходити на свою стару границю Теріокі, каже, Койвісто Віпурі, оця от річка Вуокса буде ваша. Ся, сестра, по-моєму, вона називається, да. На що фіни порахували, що треба тридцять мільярдів євро, щоб оце все привести до ладу. І ще ж кудись дівати кацапів, бо вони почнуть голосувати в фінському парламенті. Ну ви розумієте, що таке мати триста тисяч нових граждан, триста п'ятдесят тисяч нових русських отримати. Вони і так туди валять, вони через кордон. Коротше кажучи, про що йдеться? Що про довготривалі наслідки, що вихід з війни — це не так просто. Він може бути перемир'я. Чому? Ми зараз повернемося тепер до оцієї прекрасної історії. Ось, бачите? До Канзаської лінії. Це так звана Канзаська лінія. Чому проблема? Тому що військові можуть говорити за військові аспекти. Мир між Фінляндією та Радянським Союзом був підписаний сорок дев'ятого року в Парижі. Мирні угоди сорок сьомого по сорок дев'ятий рік відбувалися, а діяло перемир'я, і перемир'я мало військовий характер. Ви розумієте, в чому проблема? Що нема механізму. Треба, щоб Верховна Рада прийняла рішення певні політичні за мирні пропозиції, або ж навпаки за воєнне перемир'я, яке б вирішувало воєнне командування. От прикладом є американці. Вони відразу сказали, що не воюють за спільну Корею. Ніякої Великої Кореї не буде. Є два плани, колись ми познайомимося. Південнокорейські і північнокорейські плани об'єднання, обидва рівно кретинські. Під цю навіть мобілізували корейське населення і на півдні, і на півночі, і воно понесло втрати в цій війні. За об'єднання. Американці відразу сказали, що ніякої єдиної Кореї вам не буде, буде американські війська, треба розмістити для Заходу потрібні гарантії захисту Південної Кореї, південної частини Кореї. І, в принципі, гарантії ці надали з військами. Тому і нам же ж важать, оці гарантії, що підписали, це ще не гарантії, ви зрозумієте, це Будапештські меморандуми очередні. Гарантії будуть тоді, коли введуть на те, що лишиться від України, ну, на Південну Корею, я маю на увазі, якісь іноземні війська, і ці війська будуть гарантувати щось.
Розумієте, іноземні війська тут потрібні не для війни, користі з них на війні ніякої не буде. Вони тут потрібні для миру, якщо їх вдасться сюди затягти. Інша справа.
Зачем ты все время про Украину говоришь? Ты же
Я не буду говорити про Україну, тому що і так уже ви бачите, що народ це не любить. Народ хоче до останнього, як це, сусіда воювати. Повернемося до цієї лінії. Ясно, що і Мао Цзедун не хотів, і не хотів, і товариш Сталін не хотів. Тільки життя їх примусило, коли вони зрозуміли, що ну не розов'ють, розумієте, ні Китай не разовьет военного искусства. Чому Сталіну було потрібна війна? Щоб Китай навчився сучасного воєнного искусства, цих всіх операцій по танковим проривам. Китай скаже, ми як просачивались, так і будемо просачиваться малими піхотними групами, тому що під Вовчанськом це, каже, ефективно. Китайські народні добровольці за це сказали, що ми як вот просачивались, так і будемо просачиваться, никаких танковых клиньев вы нас не обучите, вы нам не авторитет для нас, товариш Сталін. І, зрештою, Мао чому погодився, Сталін помре. Вони би ще перемовлялися. Розумієте, тут в чому от, надо, щоб кто-то самый толстокожий, щоб до него дошло, или умер, или ушел из політики, щоб змінились фігури на дошці. Як тільки фігури на дошці змінилися, так відразу і домовилися, я скажу, незважаючи на всі провокації по так званій Канзасській лінії. Ну, ви розумієте, що от тридцять восьма паралель, а от Канзасська лінія. Вони немного різняться між собою. І було прийнято абсолютно воєнне рішення, ні жодного політичної умови там нема. Всі сторони від неї відмовляються періодично, що на півдні, що на півночі, посилають один до одного вбивця, потім обмінюються сосновими грибами. Ви ж знаєте, що той єдиний, кого не вбили при рейді на Блакитний дім в Сеулі, ви ж знаєте, це був напад спец-, спецпризначенців на спроба на Пака вбити. Між іншим, той єдиний, хто добрався потім на північ, він уже ветеранам заслуженим возив соснові гриби президентам Юга, показував уваження. Тому що коли начальник южнокорейського Ц Р У, це ж, здається, шістдесят восьмого року був рейд, я трохи вже не, да, шістдесят восьмого, а пізніше з'явився сімдесят другого, здається, року, начальник южнокорейського Ц Р У на півночі вів переговори з Кімом Першим. І Кім Перший сказав, що це, каже, не я, це генерали-мілітаристи, я-то понимаю, що я убью Пака, ничего не изменится, Пак убьет меня, ничего уже не изменится в жизни. Що склалися дві спільноти корейських, нічого з цим не зробиш. І так каже, що лучше обмінюватися сосновими грибами. Так що ви зрозумієте, оці от історії, які я вам розказав за последнього выжившего, соснові гриби, за папку С тридцять два Маннергейму, означають, що в політиці все набагато складніше, ніж в пропаганді. І що рішення, я поясню, ви ж знаєте, що Южна Корея не підписала перемир'я. Північ підписав, а Південь не підписав.
Оригінальний текст, і йому в морду просто сунули. Ось. Йому цей корейський текст був в морду сунут представителям Южної Кореї, і вони були поставлені перед фактом. Так не треба доводити до того, щоб тобі мирні переговори в морду, перемир'я воєнне в морду совали. Треба, може, все-таки у нас вибір. Ви бачите, бути як фіни, бути як корейці. Ася мені натискає, каже, що це не про нас, це просто про політику. І я швиденько затикаюся, бо вона різко проти таких розмов. І більше я їх вести не буду, буду говорити за незламність і перемоги. Обіцяю, скоро ви це побачите. Bye.